Всім привіт! Сьогодні готуємо незвичайні чебуреки. Вони смачні і холодні, і гарячі. Спочатку готуємо начинку. Підсмажуємо цибульку і триста грамів фарша. Солимо, перчимо за смаком. Готуємо тісто. Для тіста нам потрібно п'ятсот грамів кабачка, два яйця, сіль, перчик за смаком і трішки часничка. Перемішуємо і додаємо сто п'ятдесят грамів борошна. На розігріту сковорідку викладаємо дві столових ложечки тіста і тоненько розподіляємо. Як тільки тісто схопилося, викладаємо начинку і звертаємо. Підсмажуємо з обох сторін. Чебуреків виходить одинадцять штук. Вони смачні і соковиті. Раджу приготувати вам. Всім смачного!